Друзі, дивіться прикол. Зараз третя година. Сьогодні чотирнадцяте листопада. І за бортом одинадцять градусів тепла. Дуже тепло. У нас, от бачите, все сухо. Ну як сухо? <laughs> Мається на увазі без снігу. Сніг давним-давно розтанув, і в нас от просто болото, вода. Така типу осінь-осінь. Сніжок десь вон там є на кришах, а так, типу, нічого такого немає. Так що, ну не знаю, завтра п'ятнадцяте листопада, холодів ще завтра таких також не буде. І де канадська зима? П'ять місяців. Виходить, що вже чотири з половиною місяці зими, а не п'ять. Так що, може, не все так погано і страшно, як розказують. М? Що ви думаєте? Поживемо, побачимо, йдемо далі. Ну, а то все було, здається, п'ятнадцятого листопада, коли я вам знімав попередній шматочок. І як ви бачите, зараз авто показує нуль градусів, телефон показує мінус три, вдень було сьогодні один градус тепла і максимум вночі мінус п'ять. Всім привіт, мене звати Віталій, я радий вас вітати на своєму каналі. Хто вперше, не забудьте, будь ласка, підписатись, тому що в мене є постійних глядачів шістнадцять тисяч. Ці люди завжди натискають на моє відео, дивляться їх знову і знову, але не підписуються. Будь ласка, виправте цю ситуацію, тому що підписані менше половини, а саме п'ять з половиною тисяч тільки. Це дуже мало в порівнянні до постійних глядачів. Дякую всім, хто коментує, лайкає та поширює відео. Ну і сьогодні в нас, звичайно, третє грудня, вечір третього грудня, вже початок восьмої години, майже пів восьмого вечора. І ось я на вулиці от в такій куртці літній, в літніх штанах е- і в капюшонах двох, <laughs> щоправда. Але я так не ходжу просто так по вулиці, я користуюсь авто, тому для мене це не настільки проблемно, особливо вдень. Вдень навіть жарко, я, ну як, типу, <laughs> відносно. Я виходжу, якщо викинути там сміття, ще щось просто в, ку-, в кофті звичайній, можу навіть в футболці вибігти, тому не холодно. Вітру сьогодні також немає, погода класна. І це відео, як ви зрозуміли, саме про погоду в Канаді, про канадську зиму. Е, тому що, коли я сюди летів, багато людей збиралось також зі мною летіти в Канаду з Польщі. І ми хотіли, типу, такою бандою полетіти, але деякі з них відмовились, тому що тут дуже суворі, холодні зими, які йдуть шість місяців без перестанку. шість місяців в тебе зима буде в Канаді, це так погано. Ну, давайте так, я побачив тільки п'ять місяців, е, тому що березень був сніг, було холодно. Листопад, по розповідям минулого, минулого листопада, також було холодно, був сніг.
Але цей листопад – це нонсенс. сто років не було такої теплої зими. У місті Едмонтон, у Вінніпезі, я думаю, також. І канадці просто в шоці з такого теплого. Українці дивуються, тому що всіх лякали дуже холодною і страшною зимою, яка має бути шість-п'ять місяців як мінімум. Коротше кажучи, всі ми тут здивовані, українці, канадці взагалі шоковані, що так відбувається. Зараз покажу вам, що тут по снігу. Е, ось. Ось це отак снігу у нас. <laughs> Його, можна сказати, немає. Він був, так як на попередніх відео. Ось бачите, просто така ковзанка, позамерзало трошки, але це було е, ну, в день, там, в першій годині, в дванадцятій годині це було просто вода, болото. А так, е, зараз прихопило, вже примерзло назад. І ось, снігу, можна сказати, немає. Ну, зовсім трішки, ну зовсім. І то, ось тут він лежить через те, що тут є тінь. Бачите, і сонце його, типу, ну, не зачіпає. Якщо я перейду на іншу сторону, там, де тіні немає, то там, звісно, от ця сторона, бачите, вона без тіні, і тут снігу немає. Тут просто асфальт і трава, і земля. Так що ось такі, друзі, пироги. І я надіюсь, це відео трішки підбадьорить тих, хто боїться холодної зими. І також, коли ми прилетіли сюди першого березня, і в кінці березня вже було потепління пішло, от в квітні вже було реально тепло в порівнянні до того, що розповідали канадці. Канадці казали, що цього року, двадцять третього року, дуже рано почалась весна. Зазвичай це на два-три тижні довше, ніж це відбулось насправді. Тому уже не шість місяців зими, а тільки п'ять виходить. Цього року листопад також відпадає з зими. Типу, хоча в жовтні випав сніг, він побув буквально тиждень, потім пішло знову тепло, було, були дощі, було болото, потім знову впав сніг, він знову розтаяв, знову болото. Ну, коротше кажучи, це болото вже ось тут сидить. Реально, я вже хочу, щоб випав сніг з морозом нормальний, щоб я не ходив по цьому болоті на роботі біля будинку, щоб в будинок не несли то болото, тому що <laughs> прибиранням будинку займаюсь я. І, коротше кажучи, канадійці трохи, трохи шоковані ось таким. І, напевно, українці привезли теплу зиму в Канаду. У мене на каналі є традиція, я даю відповіді на коментарі підписників, і це відео є не виключенням. <laughs> Тому, е, якщо ви хочете, аби ваш коментар потрапив у відео, пишіть його під останнім відео на каналі, і я обов'язково Виберу якийсь коментар для наступного відео. Е, деякі відео, які є дуже короткими, можуть бути без коментаря, але це більше виняток, ніж закономірність. І цього разу я обрав коментар, там, де люди написали, що вони хочуть надати інтерв'ю. Е, в мене з'являється нова рубрика на каналі, я буду брати інтерв'ю в підписників. Це буде відбуватись в такому форматі, що я приходжу до вас в гості, вона так і буде називатися ця рубрика «В гості до підписників». І ми гуляємо вашим районом, де ви ж проживаєте, говоримо про ваше авто, про ваше житло, про вашу роботу, про ваш досвід до Канади, ким ви були до Канади, де ви були, що ви робили, е, як ви от сюди потрапили, як змінилось ваше життя, що тут у вас відбувається, плюси, мінуси, задоволені, незадоволені, повернулись би назад, прилетіли би знову. Дуже ось такі важливі запитання, які я б хотів би почути перед тим, як потрапити в Канаду. І я думаю, ви, мої глядачі, також би б хотіли дізнатися більше думок про Канаду, ніж тільки моя думка або ж тих двадцяти блогерів на кана-, на, на Ютубі взагалі, які там про Канаду розповідають, можливо, нас навіть менше, тому більше думок, більше історій, більше ситуацій дасть більшого розуміння саме для вас. Чекаю всіх бажаючих, пишіть мені в приватні повідомлення, якщо ви хочете доєднатися до цієї рубрики і поділитись своїм досвідом. Ну і всі канадійці кажуть, що е, в багатьох з них <laughs> це реально перша ось така лайтова зима, що е, весна прийшла швидко, а е, <laughs> зима приходить пізніше. Реально вперше в їхньому в житті, тому що це от навіть в деяких регіонах настільки тепло вперше за останніх сто років. Тому, ну, не знаю, що буде далі. Можливо, ті думки, які я казав в попередніх відео про глобальне потепління і що потім тут буде не так вже і холодно, як, наприклад, раніше. Можливо, це все не так вже і погано, і діти наші будуть бачити сніг. Але <laughs> моя думка може змінитись, коли тут буде мінус тридцять п'ять, мінус п'ятдесят. Тому давайте почекаємо мінус тридцять п'ять, мінус п'ятдесят, почекаємо снігу по пояс. І тоді я вам знімлю ще одне відео, де буду казати, та ну його в бані, я лечу назад. <laughs> Можливо, все, я не буду спорити, тому поки що мені це все подобається, це реально прикольно. Хлопці з роботи кажуть, що в цю пору, ну, тобто навіть не, не зараз, не третього грудня, а десь двадцятого листопада, там ближче до кінця листопада, вже було мінус тридцять, мінус тридцять п'ять. Тому <laughs> просто різниця колосальна, реально, просто капець. І я взагалі дуже сильно здивований тим, що в Україні випав вже сніг, він лежить там, напевно, тижні з два. Я зідзвонююсь з своїми батьками, з бабусями, дідусями, і вони всі кажуть, що в них сніг. Вони мені показують, а в них там, ну, ціла купа снігу.
І, ну, мороз, в них холодніше буває в день, чим в нас тут в Канаді. І снігу в них більше зараз, чим в нас тут в Канаді. Що це за прикол? Давайте прямо зараз зрівняємо погоду в трьох містах. В Вінніпезі, ось я відкриваю Вінніпег. Давайте ось так, от скільки тут днів, ну, тиждень, напевно, вперед, так? Дивимось, в цій всій таблиці, е, о, змінилась трішки погода, ну тут погода змінюється, вона то більше, то менше. Давайте так, вночі найбільший мороз в цій таблиці у Вінніпезі буде мінус шістнадцять, це буде одинадцятого грудня. В день найбільший мороз це мінус три, також одинадцятого грудня. Далі переходимо до Варшави. Зараз у Варшаві мінус три, до речі, на два градуси тепліше, ніж тут. У Варшаві найбільший мороз буде мінус шість, це от зараз у них вночі, а у день мінус один, це також зараз. Київ. Зараз мінус чотири в Києві, на один градус холодніше, ніж у Вінніпезі. І, чесно, мене це дивує. Е, найхолодніше у Києві буде мінус шість. Оце вночі, і це буде от сьомого грудня. А найхолодніше в день в Києві це мінус три. І це буде от приблизно там дев'ятого, восьмого-дев'ятого грудня, мінус три в день. Тому, в принципі, поки що плюс-мінус однаково з тими країнами, там, де ми звикли до такої погоди, типу Польща, Україна і все, що найближчі країни. Так що, <laughs> ну, поки плюс-мінус нормально. Так що, друзі, це все дуже дивно. Я приїхав в Канаду заради снігу, можна так сказати. Ну, не заради снігу, ну це так. Одна <laughs> із причин мене радувало те, що тут є справжня зима, реально, тому що, ну, справжня зима, вона також дуже потрібна, особливо дітям. І виходить так, що в Україні, звідки, ну, з Польщі, з України, звідки ми всі їдемо в Канаду, якщо хтось також такий самий божевільний любить сніг, то в Україні сніг випав, два тижні лежить, а в Канаді два тижні болото. Ну, щось тут не так. І, і так ще все це співпало, що саме тоді ось це потепління, такі теплі зими, коли ми сюди прилетіли. <laughs> Як? Як це відбувається? Це було все на сьогодні. Хотів з вами поділитися ось такими думками про погоду в Канаді, про ось ці сніги.
Так що пишіть свої думки, що ви думаєте на рахунок цього. Це глобальне потепління, чи це українці привезли теплу зиму, чи ну що це взагалі таке, і які ваші прогнози на майбутнє, що буде через декілька років, чи справді тут буде тепліша зима через глобальне потепління, чи ну як це пояснюється, я не знаю. В Одесі те, що було от недавно, скільки там снігу, як там мів сніг, скільки там було снігу, це просто капець. Там десь відкопували авто, і люди жили на дорозі, чекали на рятувальників. Ну, це капець. А в Канаді тут такого не було. Я, я дуже здивований, чесно. Дякую всім за перегляд. Всі, хто пишуть будь-який коментар, ви взагалі молодці. Дякую всім за підписочки. Не забувайте, будь ласка, лайки, дзвіночки, все ось це от натискайте. І хто летить у Вінніпег, не забувайте за телеграм-чат, в якому всі, і я також буду відповідати на ваші якісь запитання, якщо вас щось турбує. Якщо не я знаю відповідь, то хтось з інших людей знає відповідь і дасть вам якусь інформацію. Всім па-па!